Доброго здоров'я та гарного перегляду! Сьогодні ми розглянемо мінітрактор кентавр десять D D тисяча триста п'ятдесят, компактну, але дуже потужну техніку, яка ідеально підходить для садівництва, малого фермерського господарства та комунальних робіт. Мінітрактор кентавр десять D D тисяча триста п'ятдесят – це чотириколісний чотири на чотири трактор, який завдяки своїм габаритам досить маневрений. Його габарити тисяча дев'ятсот на сімсот п'ятдесят на вісімсот п'ятдесят міліметрів, що робить його зручним для роботи навіть у вузьких ділянках. Це не просто навантажувач, а повноцінний трактор, призначений для роботи з навісним обладнанням, фрезами, ґрунтозачепами, буксирування. Серцем цього трактора є дизельний двигун, одноциліндровий, об'ємом чотириста вісімнадцять кубічних сантиметрів. Номінальна потужність десять кінських сил. Система подачі повітря здійснюється через контактно-масляний фільтр, масляна ванна плюс поролон, що збільшує ресурс двигуна. Бак для палива вміщує п'ять літрів, що дає можливість працювати без частого дозаправлення. Трансмісія – механічна шестеренна з трьома передачами вперед і однією назад. Кермування – механічне, що додає надійності й простоти в обслуговуванні. Гальма – дискові, задні, що забезпечує ефективне гальмування навіть під навантаженням. Колісна формула чотири на чотири дозволяє трактору бути стійким і прохідним на складних ділянках. Мінімальний радіус розвороту без гальм – два цілих три десятих метра, що підсилює маневреність. Габарити: тисяча дев'ятсот міліметрів в довжину, сімсот п'ятдесят міліметрів, ширина вісімсот п'ятдесят міліметрів, висота, експлуатаційна маса близько двісті п'ятнадцять — двісті двадцять п'ять кілограмів, залежно від конфігурації. Передні шини чотири вісім, задні п'ять дванадцять, що надає гарну стійкість. Колісна база становить вісімсот міліметрів, а кліренс шістдесят міліметрів. Агротехнічний просвіт сто шістдесят міліметрів, що дає змогу працювати на ділянках з нерівностями. Підтримує широкий спектр навісного обладнання: фрези для розпушування, ґрунтозачепи, причепи, різноманітні приставки для культивації та обробки ґрунту та інші інструменти, які потрібні господарю чи фермеру. Це робить мінітрактор не просто технікою для обробки землі, а багатоцільовою платформою, здатною виконувати десятки видів робіт. Хочете обробити город? Будь ласка. Потрібно перевезти вантаж? Без проблем. Підготувати ґрунт до весни або восени. І з цим він теж легко впорається.
Виробник подбав і про зручність, і про безпеку. Плавний запуск, регульоване сидіння, якісне освітлення, звуковий сигнал – усе це створює комфортні умови для роботи. Навіть при тривалій експлуатації оператор не відчуває втоми, адже всі елементи управління розташовані логічно та інтуїтивно. Можемо виділити кілька ключових плюсів: економний та витривалий дизельний двигун, повний привод чотири на чотири, компактність, яка відкриває доступ у найвужчі ділянки, простота конструкції, легко обслуговувати навіть новачкові, універсальність у використанні навісного обладнання, висока надійність металевих вузлів та конструкції, довгий ресурс роботи без ремонту, приємна ціна в порівнянні з великими тракторами. Висновок. Мінітрактор кентавр десять D D тисяча триста п'ятдесят – це ідеальне поєднання ціни, функціональності та надійності. Він створений для тих, хто хоче підвищити ефективність роботи на землі, заощадити час і сили, і при цьому отримати техніку, яка служитиме довго і безвідмовно. Якщо ви шукаєте універсального помічника, який стане незамінним партнером у господарстві, цей міні-трактор однозначно вартий уваги. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.